Через зливу у ніч проти вівторка, 19 липня, затопило вулицю Південну. Дощова вода залила дорогу, дитячі майданчики, гаражі та квартири місцевих. Лозівчанка Ганна з дворічним сином Іваном постраждали найбільше. Під час зливи близько третьої години ночі вода почала проходити у квартиру через підлогу та стіни старої будівлі. Відчиняти двері було небезпечно, бо з під'їзду йшли ще більші потоки води, говорить лозівчанка. За годину рівень води у квартирі дійшов майже в півметра, згадує постраждала. Чекати на порятунок МНС їй довелося, сидячи з сином на кухонному столі. Місцеві мешканці обурюються. Проблема з потопами в них вже багато років.
10 лет, через год, через два это случается, пускай не каждый год, но это случается, понимаете, и как можно жить в этом страху, когда ждать в любую минуту просто вода сюда польется? Как? Вот, маленький ребенок.
Детальніше про наслідки зливи дивіться у наступному випуску новин у п'ятницю, 22 липня.